Привіт, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми будемо з вами малювати смачний етюд. Це у нас чизкейк. Візьмемо папір, гарно закріпимо його малярним скотчем і намітимо сам наш чизкейк. Спочатку я хотіла його намалювати на тарілці, але потім передумала і зробила просто загальний фон. Підправляємо форму, робимо правильну перспективу і беремо пензлика, намочуємо наш листочок. Також тут відбулися в мене зміни, хотіла малювати пензликом, але після того, як почала змішувати фарбу мастихіном, вирішила всю роботу зробити також мастихіном. Тому на палітрі змішуємо білий, синій, а потім до нього трішки додаємо чорного і замішуємо повністю. Таку у нас гарний такий сіро-блакитний колір отримується. Починаємо промальовувати фон навколо чизкейка. Фон наносимо так, ніби ми на хліб намазуємо масло. Ось таким чином беремо і від себе трішечки починаємо легесенько по листочку намащувати нашу фарбу. Я дуже люблю такі речі, мені подобається, це все треба пробувати, і тоді у вас буде все вдаватися. Не бійтеся гратися із фарбою, хай фарба слухається вас. Додаємо трішки чорного до нашого фонового кольору і починаємо нижню частину нашого фону, щоб показати тінь, стіл, так, на якому лежить, чи тарілку, на якому лежить наш чизкейк, більш темнішим кольором. Не забувайте, що мазки ми робимо також горизонтальні, адже якщо ми зображуємо з вами поверхню, поверхня в нас горизонтальна, то ми й мазочки так само накладаємо. Тепер на палітрі змішуємо білий, жовтий та охру. Набираємо, точніше, білий, жовтий та охру і змішуємо білий та жовтий. Це в нас буде верхня частина чизкейка. Також її накладаємо так, яка у нас поверхня чизкейка. Так ми її і намащуємо.
Тепер змішуємо білий колір і трішечки до нього жовтого і промазуємо бокову частину нашого чизкейку зверху вниз. Так, щоб показати товщину, то ми вже вертикальні мазки робимо, так, плоскою частиною нашого мастихінчика, а потім уже боки підправляємо. Тут потрібно вже звертати увагу, в яку сторону нам потрібно інструментом провести. Все потрібно пробувати. Спробувати, де у нас зачіпається фарба. От в мене трішки нижнього фону потяглося, але це навіть і добре, адже донизу у нас повинно бути темніше. Змішуємо синій, я взяла з попередньої палітри, до охри і починаю промальовувати пісочне тісто нашого чизкейка. Спочатку намічаю просто форму, а потім вже буду більш додавати світла, тіні. Знову змішую на палітрі охру і ось починаю промальовувати уже більш нижній шар ось такими горизонтальними рухами кінчиком мастихіна. Легесенько набираю багато фарби і легесенько, прямо ніби як промащую, не давлю, не шкрябаю, а просто легенько ніби намащую. І в мене утворюється ось така форма пісочного тіста. Додаю рельєфності нашому тісту, адже воно не дуже рівне у нас, так? Більш таке крихке тісто і при випічці воно трішки кришиться. Замішую коричневий колір на палітрі до охри також і додаю більш таких підгорівших шматочків, тобто орієнтуюся по, ну, щоб більш натурально було, так додаю більш темних кольорів. На нижньому коржі також додаю темних мазочків.
Після кожного використання мастихіна із фарбою я біля себе завжди тримаю серветку чи тканинку, щоб можна було витирати потім цю фарбу. Далі набираю білої фарби і густою білою фарбою без починаю показувати світло. Це може бути пудра цукрова, так, на чизкейку, це світло, тобто і ось такими мазками у мене отримується більш натуральний шматочок. Підправляю форму самого чизкейка, адже вона у мене об'ємна. Чим і цікава робота, що вона створюється об'ємом і не потрібно десь щось деталізувати і підправляти. Знову змішуємо білий та блакитний і будемо з вами малювати ягідки. Спочатку змішую блакитний, намічаю, де у мене ягідки будуть, а потім домішую темно-синій і промальовую форму. На ягідках додаю чорних мазочків, використовую при цьому чорну гуаш. Зазвичай я чорним не користуюся, але тут щось мені дуже захотілося зробити такий невеликий яскравий акцент. Адже в цих ягідок у нас є і чорний хвостик, і тінь, в принципі, мені легше так показати, адже ягідка у мене це шматочок фарби. І додаю біленьким відтінок ягідки, це світло, також мазочками, самим мастихінчиком ставлю зверху ягідки. Це може бути як світло, так і пудра, яка притрушує наш чизкейк. Трішки додаємо пудри і бліків на нижньому коржі тіста. І ось такий у нас отримується чизкейк. Підправляємо нижню поверхню біля чизкейка, чи тарілки, чи столу, вирівнюємо так, як нам потрібно, підправляємо, можливо, де в нас які нерівності.
І наостанок притрусимо пудрою, а я у живописі говорю для дітей, що це набризки. Розводимо ріденько білу фарбу і починаємо набризкувати пудру на наш чизкейк. Це можна зробити ось таким чином, рідко розвести білу гуашеву фарбу і, постукуючи одним пензликом об інший, натрусити. Якщо нам цього недостатньо, у мене ось такий є розтріпаний старий пензлик, і я знизу ось так хаотично, де-не-де, додаю ось такої пудри. І ось такий смачний чизкейк в нас отримався. Я думаю, для когось це буде гарна вправа, гарний етюд, цікавий, красивий і смачна робота. Дякую вам за перегляд.